Мир вам, дорога церква, дорогі брати і сестри, всі, хто тут присутній, можливо, хтось уперше, можливо, недавно прийшов, то ще, можливо, є та душа, яка ще не примирилась з Господом, але дуже добре, що ми оставили сьогодні цю суєту земну повсякденну і прийшли на це місце, щоб воздати славу тому, хто її достойний, щоб прославити Господа від щирого серця, так як Він достойний цієї хвали, бо ми співаємо такий чудовий псалом. Он достоин хвалы, хто был полон любви, Он за нас свою кров проливал. Такий є псалом чудовий, і це істинно так, що Він тільки один достоїн слави, честі і хвали і поклоніння від нас, Господь наш Спаситель Ісус Христос. І сьогодні та неділя, як кажуть, неділя Фоми, який був, ми знаємо, як читаємо Слово Боже, що він був невіруючий. Так у людях говорять, що Фома невіруючий. І от сьогодні день, кажуть, Фоми, після, через тиждень після Великодня. І сьогодні я про нього прочитаю декілька стихів, щоб нам напомнити. Іоанна двадцятий розділ із двадцять четвертого стишка. А Хома, один із дванадцяти тьох, званий Близнюком, не був з ними, коли приходив Ісус. Інші ж учні сказали йому: ми бачили Господа. А він сказав їм: якщо не побачу на руках його ран від цвяхів, і не вкладу пальця мого в рани від цвяхів, і не вкладу руки моєї в бік його, не повірю. От оце невір'я, воно дуже і тоді було роз... поширене серед людей, і сьогодні воно, ми бачимо, не менше, це невір'я прогресує і не тільки в Україні, а й у світі. Багацько людей кажуть, я, якби мені побачить, я б повірив, або якби якесь було таке знамення, як тоді теж фарисеї вимагали від Ісуса Христа, покажи нам якесь знамення, щоб ми повірили, чим ти докажеш? І от це все ми повинні розуміти, що потрібно людині брати вірою. Коли ми віримо, я про це все далі прочитаю, це місце буде написано. Після восьми днів знову учні його були в домі, і Фома з ними, і Ісус прийшов, як двері були замкнені, і став посеред них, і сказав їм: мир вам. Потім говорить Фомі: дай палець твій сюди і подивись на руки мої, простягни і руку твою, і вклади в бік мій, і не будь невіруючим, а віруючим.
І не будь невіруючим, а віруючим. Сьогодні Господь цими словами звертається до кожної людини, особливо до тієї, яка ще не в мирі з Господом. І не будь невіруючим, а будь віруючим. Господь бажає добра людям, Господь бажає, щоб люди всі прийшли до пізнання істини. І вибір за людиною. Господь нікого насильно не бере, не тягне за руку, але Господь предлагає: ізбери добро, ізбери той шлях, по якому тобі лучше йти буде, і спасеш душу свою, якщо підеш цим шляхом. Але якщо підеш іншим, загубиш душу свою. І ось нижче Хома сказав йому у відповідь, коли вже Ісус сказав йому ці слова, його тронули ці слова. І він сказав: Господь мій і Бог мій, у відповіді Ісусу Христу. Його ці слова не оставили байдужим, і він, це вже невір'я іщезло від нього. Те, що було в нього раніше, воно вже те невір'я стерлося. І він вже кричить: Господь мій і Бог мій. Ісус сказав йому: ти повірив тому, що побачив мене. Блаженні ті, що не бачили і увірували. Такі, як ми сьогодні з вами. Ми не бачили Ісуса Христа во плоті, коли Він жив на цій землі. Але ми щасливі, що ми вірою це все беремо, коли ми читаємо Слово Боже про це все, що відбувалося, як від начала творіння світу і по сьогоднішній день. І коли ми з вірою це Слово приймаємо у своє серце, то ми тоді становимося так, так як Хома. І не будь, каже Ісус, невіруючим, а будь віруючим. І слава Господу, що ми повірили, що ми стали на цей шлях. Ми, як є такий чудовий псалом, «О, как блажен, как счастлив я». І ось дійсно, що та людина блаженна і щаслива, кола, коли, котра повірила, коли прийня, котра прийняла в своє серце віру Ісуса Христа, Господа як особистого Спасителя. Блаженні ті, що не бачили і увірували. Багато інших чудес творив Ісус перед учнями своїми, які не написані в книзі цій. Це ж написано, щоб ми увірували, що Ісус є Христос, Син Божий, і віруючи, мали життя в ім'я Його. І віруючи, мали життя в ім'я Його. А також я хочу додати, що ми матимемо життя і вічне з Господом нашим, якщо ми повіримо при житті нашому на цій землі. Що не тільки ми будемо радісні, блаженні на цій землі, але коли ми й помремо, несомненно, Господь забере нас у свої оселі. Ті, хто возлюбив Його, хто повірив на цій землі при житті своєму, хто отдав серце своє в руки Господа для того, щоб слідувати за ним у подальшому житті.
І ось, дивлячись сьогодні на ці символи, ми вже переходимо на другу тему, яка дуже важлива, бо Ісус сам заповів і учням своїм, і віруючим усім християнам: це творіть, коли будете робити на спомин про мене. Ми бачимо хліб і вино, прообраз тіла Ісуса Христа і прообраз крові святої, яку Ісус пролив дорогоцінну за нас, за гріхи наші і за кожну людину. І ось Євангелія від Луки ми прочитаємо виборочно, двадцять другий розділ з тридцять дев'ятого стишка. «І вийшовши, пішов за звичаєм на гору Оливну Ісус, слідом за ним пішли й учні Його. Прийшли на місце, прийшовши, сказали, сказав їм: моліться, щоб не впасти в спокусу. А сам відійшов від них на віддаль, як кинути камінь, упав на коліна і молився. Син Божий Ісус Христос, Господь, впав на коліна і молився. То тим більше ми, люди грішні, смертні, временні жителі на цій землі, як ми повинні трепетати і благоговіть перед Господом, мати страх і смиріння перед Ним, і склонятися на коліна, хто може, і в молитвах наших. Бо зараз, к сожалению, є вже багатько так, таких так називаємих конфесій, вір, що вони нема в них коленопреклонення, вони не склоняються перед Господом на коліна, моляться є і стоячи, і сидячи. Ну, як хто не може фізично, це ніхто не буде осуждати. Як людина не може, це зовсім інше питання. Але коли людина може і не хоче преклонятися перед Творцем, перед Господом на коліна, тут уже дуже прикро і печально, що ми не, не признаємо величі Божої, Його святості, Його достоїнства. Говорячи: Отче, якщо хочеш, пронеси чашу цю мимо мене, проте не моя воля, а твоя нехай буде. І з'явився йому ангел з небес і укріпляв його. І, пробуваючи в борінні, він ще старанніше молився, і став піт його, як краплі крові, що падали на землю. Вставши з молитви, він прийшов до учнів своїх і знайшов, що вони спали з журби. І сказав їм: чому ви спите? Вставайте і моліться, щоб не впасти в спокусу. Зачастую є ворог душ людських у цьому світі, той, котрий усипляє духовно людей, і фізично усипляє, і духовно. І ось Ісус вернувся, прийшов до учнів, а вони поснули від журби. І Він їм каже: чому ви спите? Вставайте і моліться, щоб не впасти в спокусу. Хай Господь і нас сохранить і одведе від духовного сну, щоб нам не уснуть духовно з вами, щоб нам бодрствувати, щоб нам більше перебувати в общенні з Господом у молитві, в розмишленні про духовні істини.
І ось двадцять третя глава, я декілька ще стихів прочитаю. Шлях на Голгофу. І коли повели його, то, затримавши якогось Симона Киринейця, який повертався з поля, поклали на нього хрест, хреста, щоб ніс за Ісусом. Хто бачив фільм «Ісус», то ми бачили, що Ісус уже був безси-, обезсилів він. Він був і змучений, і збитий, і зранений ще перед тим, як його вели на розп'яття. І він уже не міг фізично нести той хрест, хоча він був і нелегкий, дуже тяжкий, і в нього вже не хватало сил його нести. І вони зустріли цього Симона, який йшов з поля, і заставили його, щоб він ніс цей хрест до Голгофи, до того місця. І йшло за ним дуже багацько народу і жінок, які плакали та голосили за ним. А Ісус, обернувшись до них, сказав: «Дочки Єрусалимські, не плачте за мною, а плачте за собою, за дітьми вашими. Бо надходять дні, коли скажуть: блаженні неплідні і утроби, які не родили, і груди, які не годували». І ось нижче тридцять другий, тридцять перший вірш. Бо коли з зеленим деревом таке роблять, то що буде з сухим? Коли Сина Божого люди розп'яли, підняли руку на нього і кричали: «Розпни, розпни», які тиждень назад, коли в'їжджав він в Єрусалим, кричали: «Осанна, слава, прославління сину Давидовому», кричали. І потім пройшов цей тиждень, чи може там чуть більше времени, може на один день, і вже кричали: «Розпни, розіпни його». От які люди не, непостійні, які люди бувають не, не впевнені в своєму, як кажуть, в майбутньому, як людська така природа, що людина може тут говорити одне, а тут вже змінюються її думки, змінюється її і віра, і все остальне, і чувства всередині. І, і так люди зачастую терплять крах в своєму житті. Бо коли з зеленим деревом таке роблять, то що буде з сухим? Вели також з ним <clears throat> двох злочинців. І коли прийшли на місце, яке зветься Череповище, там розп'яли його й злочинців, одного праворуч, а другого ліворуч. Як написано, і, і до злодіїв був при, при, причтен там по-руськи, що зарахований до злочинців Ісус був зарахований. Вроді він щось у когось украв, чи, чи був злочинцем. Він же ж не був злочинцем, але його зарахували до злочинців і вмісті з ними вели на Голгофу, на, ті, на той хрест, щоб його пригвоздити до нього.
І ось тридцять дев'ятий вірш. Один з розп'ятих злочинців зневажав його, кажучи, як що ти, Христос, спаси себе і нас. А другий злочинець докоряв йому, кажучи, чи ти не боїшся Бога, коли й сам на те саме засуджений? Два злочинці – це дві категорії людей на землі. Є ті, що, як я говорив, віруючі і є невіруючі. Ті, котрі з Господом, і ті, котрі живуть без Господа. І отут ми бачимо, що цей, коли побачив в Ісусі Христі, що Він незаслужено, тут далі написано, бо ми ж засуджені справедливо і прийняли кару за вчинки свої, а Він не вчинив нічого злого. Він зрозумів, що в Ісусі Христі нема ніякої вини, ніякого зла Він не зробив, не вчинив, Він побачив у ньому чисту, чисту смиренну людину, яка не за свої вчинки була осуджена несправедливо, не, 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 недостойно, можна так сказати, недостойний він був <clears throat> засуджений. Ісус, і сказав Ісусові: Господи, згадай мене, коли прийдеш у царство Твоє. Він повірив і побачив у ньому непросту людину, він побачив у ньому Божого Сина, самого Господа. І він сказав Ісусові: Господі, згадай мене, коли прийдеш у царство Твоє. І сказав Ісус йому: істинно кажу тобі, сьогодні ти будеш зі мною в раю. Сьогодні ти будеш зі мною в раю. І от він повірив у ці слова і прийняв, і він став, стала його душа спасена. Тіло його то померло в той же день, так само і всіх тих, хто висіли на хресті. Але душа, написано, а дух іде до Бога, який і дав його душа, вона не, не остається на цій землі, тому що вона безсмертна наша душа. І він <clears throat> сказав йому Ісус ці слова, що ти сьогодні будеш зі мною в раю, душа твоя буде спасенна. І дуже добре, коли він це зробив. Він вже останні свої хвилини прийняв Ісуса Христа в своє, своє серце як особистого Спасителя. сорок четвертий вірш. Було близько шостої години, і темрява настала по всій землі аж до дев'ятої години. Це десь у полудні. Сонце затьмарилось, і завіса в храмі роздерлась надвоє. Та завіса, яка раніше була закрита для всіх, хто приходив до храму, називалося Святе святих. І там раніше вона, ця завіса, була закрита, тому що туди раз у, у рік заходив тільки первосвященник, міг, мав право зайти. Але коли Ісус Христос пішов на хрест, помер за наші гріхи, Він розірвав цю завісу, убрав її, і не стало вже ніякої перепони для всіх людей, хто повірить, хто прийме Ісуса Христа в своє серце, і вже став доступ вільний до спасіння людей, до Ісуса Христа можуть приходити всі народи різної національності. Хто де ж прожива на землі, незалежно від цього, написано, хто тільки призове ім'я Господнє, спасеться. <clears throat> Сонце затьмарилось, і завіса в храмі роздерлась надвоє. Ісус, скрикнувши гучним голосом, сказав: «Отче, в руки Твої віддаю дух мій». І, промовивши це, віддав дух. Коли сотник побачив, що сталося, то прославив Бога, говорячи: дійсно, цей чоловік був праведний. Сотник теж зрозумів, що він був непроста людина. І коли темрява стала на цій землі, і земля потряслась, написано, стався землетрус. І він подивився на ці всі собитія і каже, дійсно, цей чоловік був праведний. І всі люди, які зійшлись на це видовище, як побачили, що сталося, верталися, б'ючи себе в груди. Всі ж, хто знав його, і жінки, які прийшли з ним з Галілеї, стояли здалека і дивились на це. Ми знаємо по Слову Божому, що ці жінки були і в Христа, і перед розп'яттям, і ще до того, як вели Ісуса Христа, і потім уже тут опять про цих жінок сказано. І коли Ісус Христос воскрес, першим Ісус явився, написано, жінкам, Марії Магдалині явився перший, перший Ісус. Бо вони були дуже ревносними, вони любили Господа як свого Спасителя. І Він явився перший жінкам цим, ці ж Марії, які пішли до гробу, ми читаємо, що вони першими дуже рано пішли до гробу. І от в одному місці Ісус сказав у Слові Божому, що їй прощається багато, бо вона багато полюбила. А хто мало любить, тому мало прощається. І от як вони любили Господа Ісуса Христа від щирого серця, великою любов'ю, вони не жаліли свого нічого і не щиталися своїм життям. І явився Ісус їм першим, цим жінкам, особливо Марії Магдалині і другим, хто там був коло гроба. І ось до євреїв прочитаю ще декілька стіжків. Четверта глава із чотирнадцятого стіжка до євреїв. Тож, маючи первосвященника великого, який перейшов небеса, Ісуса, Сина Божого, тримаймося твердо визнання нашого. Бо ми маємо не такого первосвященника, який може співчувати нам в немочах наших, але такого, який, подібно нам, був випробуваний у всьому, крім гріха.
Тому приступаймо з відвагою до престолу благодаті, щоб бути помилуваними і одержати благодать для своєчасної допомоги. І ось десятий розділ із дев'ятнадцятого стишка, декілька стишків я ще прочитаю. Отож, брати, маючи дерзання входити в святиню через кров Ісуса Христа, також і сестри, всі, хто тут присутні, дорогою новою і живою, яку Він знову відкрив нам через завісу, тобто через тіло своє, і маючи великого священника над Домом Божим, приступаймо щирим серцем, з повною вірою, кропленням очистивши серця наші від порочного сумління та обмивши тіло чистою водою. Тримаймося непохитно визнання надії, бо той, хто обіцяв, всігда завжди вірний. Будемо уважати один до одного, заохочуючи до любові і добрих діл. І ось нижче. Бо нам потрібне терпіння, щоб виконати волю Божу, з тридцять шостого стишка, щоб виконати волю Божу і одержати обітницю. Терпіння необхідне всім нам і довготерпіння, бо ще небагато, зовсім небагато, і той, хто гряде, прийде і не забариться. А праведний житиме вірою, а коли хто захитається, не вподобає того душа моя, каже Господь. От опять начинав я з віри Хоми, як у нього не було віри зразу, а потім він повірив, слава Господу. І закінчую, а праведний житиме вірою, а коли хто захитається, не вподобає того, каже Господь, душа моя. Хай Господь поможе нам, щоб ми ніколи не захитались у своєму житті, щоб ми оставалися вірними Господу до кінця у цьому, поки йдемо земному шляху, ми повинні оставатися Господові до кінця вірні. І от в об'явленні написано, що будь вірний до смерті, і дам тобі вінець життя. Будь вірний до смерті. Хай Господь поможе і мені, і кожному з нас, щоб нам завжди залишатися вірними Господу, щоб виконувати волю Його, а не свої якісь прихоті плотські, і поступати по Його заповідям у нашому житті. Хай Господь поможе нам у цьому. Амінь. Перед нами молитва. Склонимося, будемо благодарити Господа молитва.